Та в цьому залі розміром 39 на 12 розпочинав свій спортивний шлях Андрій. І також тут же починав свій шлях і Михайло Мудрик. І ще у нас є вихованці, які зараз захищають кольори інших клубів. Це спортивно-оздоровчий табір «Дружба». У нас кожен рік був, виїжджали, спортивна зміна була. Ось маленький Лунін, це йому тут 9 років, 2008 рік. Маленький Лунін і Михайло Мудрик. Розпочинав Андрій як польовий гравець, а потім, як він сам признався, не хотілося мені бігати. Десь з третього класу він почав грати в воротах. І що цікаво, в воротах теж в нього дуже добре виходило. Була ця і природна і реакція, він вже і навіть в третій клас він вже підказував, читав гру, як є. Потрапивши до команди «Реал», Андрій Лунін прислав першому тренеру таку футболку з підписом таким. Ну, потрапити в «Реал» – це на уровні фантастики, скажімо так, тим більше з такого провінційного містечка, як Красноград. Ну, я ж казав, що в його багато тренерів вложили в його досягнення, вклад.
Мудрик Михаїл починав займатися танцями. Ну, так вийшло, що хлопця понесло сюди на футбол, <laughs> і він дуже хотів грати в футбол. Батьки були, ну як, вони сюди віддали його попробувати. Він тут починав потихоньку, але не бросав займатися танцями. Ну, в итоге футбол переміг. Таких дітей мало. Це від Бога. У нього скорость від Бога. Він працьовитий, він після тренувань він оставався в школі, оставався з батьками після школи, після тренувань. Він пропадав на стадіоні.
В далекому 1971 році в Краснограді розпочала свою діяльність дитяча юнацька спортивна школа. Я знаю в цей період з самого початку, тому що я прийшов, будучи учнем 5 класу, вперше відкрившися ДЮСШ в городі Краснограді. І так затримався тут на 52 роки. В школі працює 7 відділень. Відділення баскетболу, волейболу, важкої, легкої атлетики, футболу, спортивних танців, кікбоксингу. Зараз ми вийшли на дистанційний метод занять. Ну, це все не те. У футбол і всі ігрові види, та не тільки ігрові, треба, щоб тренер бачив дитину, щоб він йому виправляв його помилки, щоб він дивився, яка нагрузка йому підходить. Будемо ждати закінчення війни. Тоді почнуться повноцінні заняття.